З вами вчитель англійської мови Довганилівського Н В К Атаманчук Наталія Іванівна. Сьогодні ми з вами попрацюємо в шостому класі на уроці за темою Traveling. Метою сьогоднішнього уроку буде активізувати лексичні одиниці до теми мовлення учнів, вчити висловлювати особисту думку, сприяти розвиток навичок говоріння, письма, читання, розвивати мовну здогадку, вміння самостійно працювати, сприяти загальнокультурному розвитку учнів, виховувати уважність, активність, зацікавленість у подорожах, вивченні англійської мови. Як кожен урок ми можемо почати із звичайного віршика, звичайної римівки, тобто як warming up ми можемо використати ось такий, е, таку поезію. We go by car, and we go by train, we go by boat, and we go by plane, and sea and air. We go, go, go from here to there. Учням пропонується декілька разів прочитати цей вірш по одному, чи в групах, або в парах. Наступним елементом уроку є таке завдання – назвати кожен вид, вид транспорту, тобто пропонується слова є в нас, вибрати, яке слово підходить до нашого транспортного засобу, яким чином ми будемо це робити. Тобто малюночок літачок. Airplane. Якщо учень правильно назвав картинку, слово залишається на своєму місці. Спробуємо інше. Ні, воно не залишається, тому що це мотоцикл. Мотоцикл у нас є motorbike. Кожен учень може підійти до дошки, назвати слово, яке йде по порядку. І може сам себе перевірити, чи він знає це слово, чи це було вірно написано, чи ні. Airplane. За рамочкою схована вірна відповідь. Наступне завдання пропонується учням, тобто не тільки знати, як називається кожен вид транспорту, а до якого типу транспорту він належить. Чи до водного транспорту, чи до транспорту, який рухається, пересувається по землі, чи до повітряного транспорту. Отже, bus. What is it? Water transport, land transport or air transport? Учням пропонується з'єднати даний транспорт із його видом. It is a land transport. It is right. So, next, airplane. Airplane, it is air transport. Next, train. So, it is a land transport. Next, yacht. Yacht. Учні, в свою чергу, знову ж таки, вчаться правильно вимовляти види транспорту. It is a water transport and so on. Airplane. It is air transport.
Motorbike – it is a land transport. Helicopter – it is air transport. В цій вправі учні згадують, пригадують всі слова, які були вже вивчені на попередніх уроках теми traveling. Наступна вправа буде сприяти розвитку письма і вимови учнів. Тобто справа, вправа розвиває і навички говоріння, і навички письма. Кожен учень по порядку вибирає собі речення, яке він буде створювати з даними кліше I like, I love, I don't like or I prefer. І використовуючи дані малюнки. Наприклад, I like traveling by car. Or I love traveling by bus. Or I don't like traveling by plane. Or I prefer traveling by car to traveling by train. And so on. The pupil can say the sentence and then write this sentence into their copybooks. Next, you have motorbike, ship, truck and boat. Учні також цими словами складають речення, вимовляють їх і потім записують свої зошити. Наступне. Наступне завдання. Ми тренуємо навички читання. Учням пропонується текст. У них є декілька хвилин, щоб прочитати цей текст теми подорож, і потім здогадатися, про який вид транспорту йде мова. Після того, коли учні прочитали, вони, вони піднімають руку і кажуть, що це є за вид транспорту. Для того, щоб перевірити, чи учні правильно відповіли, ми можемо відсунути так звану шторку і показати цей вид транспорту, який був захований в даному тексті. Наступний текст також у нас є, може бути меншого, більшого формату. Учні знову ж таки його читають. Звичайно, клас можна поділити і на групи. Чим, чи, чи, котра група швидше здогадається, який це вид транспорту. Так, це у нас. І якщо є третя група в класі, пропонується наступний третій текст, учні знову ж таки його читають і перевіряють, чи учитель перевіряє, чи правильно був названий даний текст. Наступне завдання стосується е, тренування навичок письма. Учням пропонується речення, де вони розібрати суцільне одне речення, скласти з нього роздільне. Тобто розділити одне єдине слово на декілька слів і утворити речення. Учень, кожен учень, бажаючи, може піти до дошки і таким чином розділити. Отже, modern, Life is impossible without traveling. І знову ж таки учні читають, вимовляють, повторюють лексику з даної теми і пригадують, як пишеться кожне слово. Тобто without, щоб вони побачили, де закінчується слово, де починається слово і так далі. Потім пропонується учням записати це речення собі в зошит. Наступне. Many people like to travel by car. Так, в реченні є відповідні конструкції traveling by car, by plane. Діти також можуть, мають впізнати ці конструкції і використовувати їх на письмі. Наступна вправа йде як розминка, як фізкультхвилинка. Дітям пропонуються загадки, і вони мають їх прочитати і відгадати, про що йде мова. This is a house on wheels is running a race, taking people from place to place. Учні думають, здогадуються, і коли звучить відповідь, вчитель може перевірити, чи вірно було названо цей вид транспорту чи ні. Дана вправа може бути виконана таким способом, а може бути виконана таким способом, що зникне повністю наша шторка, якою було закрито правильну відповідь. І як підсумок до уроку ми можемо дати дітям можливість розслабитися, відпочити і зробити такий от кросворд. Також дітям пропонується і на аркушах паперу, а одна, один учень може підійти до дошки і зробити цей кросворд тут на місці. Тобто у нас є види транспорту, вони, звичайно, вже підписані, діти вже їх сьогодні зустрічали, бачили, знайомі з ними. Просто тепер їх серед кількості великої букви англійського алфавіту знайти те чи інше слово. Отже, car у нас вже є, truck вже є. Спробуємо знайти bus. Пропонується знайти ось це слово. Учень вибирає певний вид ручки, чи олівця, чи це буде маркер, яким зможе обвести чи підкреслити це слово, яке він знайшов. Play. Ось таких, ось такі завдання і багато інших ми можемо використати, працюючи над темою traveling в шостому класі.